Синоптики знову дали прогноз, яку погоду чекати українцям цієї весни. За інформацією Гідрометцентру України, до приходу справжньої весни доведеться пережити сильні морози, але травень обіцяє бути теплим. Спеціалісти говорять, що березень почнеться з похолодання. четвертого, п'ятого і шостого березня температура знизиться до п'яти-дванадцяти градусів морозу. Але вже сьомого і восьмого березня очікується хвиля потепління, яка триватиме щонайменше тиждень. В середині березня потеплішає до одинадцяти градусів, а з двадцять першого до двадцять четвертого і зовсім обіцяють до шістнадцяти-двадцяти градусів тепла. Квітень же прогнозують холодним та зі значними опадами у вигляді дощу, а іноді навіть з мокрим снігом. Температура повітря буде не по-весняному прохолодною, близько п'яти-десяти градусів тепла. І лише після дев'ятого травня олександрійці можуть сподіватися на справжнє тепло. Температура повітря різко підскочить до плюс двадцяти. І якщо вірити прогнозам, то після затяжної зими і холодної весни прийде тепле літо, яке триватиме до початку жовтня.